Чотири години першого туру пролетіли як п'ятнадцять хвилин. Володимир показав вищий пілотаж у володінні коротким махом, взявши перше місце в зоні і цим наблизив свою команду до перемоги. Майже шість кілограмів виключно уклейки. Чи вдасться команді Хижий Лин втримати на гачку фортуну і вибороти призове місце? Дивимося далі. Другий день і зміна зон для наступного етапу обов'язкова. Учасники стартують, інтенсивно прикормлюючи свій сектор. Більшість з них вибирає однакову тактику на тур – ловля коротким махом активної риби, у випадку провалу кльові перевіряти резервну точку на наявність бонусу. Швидка ловля уклейки під палючим сонцем, нестабільність кльову та сильні конкуренти – все це ще більше напружує учасників.
Фірма «Флагман» презентує новинки рибальського сезону дві тисячі шістнадцять.
Всем привет! Вы вновь на Флагман ТВ, и с вами рубрика F-новинки. Сегодня в нашем обзоре новые прикормки от торговой марки Carpro Magic Cloud. Итак, более детально познакомимся с данной прикормкой. Как вы видите, прикормка уже идет увлажнена, она довольно-таки крупнофракционная, что очень неплохо для ловли карпа, карася, белого амура и леща. Вся серия прикормок Magic Cloud, конечно же, идет на основе бисквита, довольно-таки крупнофракционного, имеет в себе обильное добавление кукурузной сечки, зерен конопли, зерен льна и всевозможных других злаковых. И теперь посмотрим, как данная прикормка будет лепиться в методную кормушку и в простую фидерную кормушку. Серия прикормок Magic Cloud предназначена для любого вида кормушек, как я уже говорил. Но сейчас я вам продемонстрирую, как данная серия ведет себя в методной кормушке. Как мы видим, очень хорошо прикормка лепится именно в методной кормушке, поэтому данную прикормку, конечно же, смогут использовать и любители э, любительского лова, такие как пружинки и всевозможные другие э, народные кормушки. Ну и сейчас, соответственно, забьем простую классическую фидерную кормушку. Ну и классический, классический шар, которым, как правило, кормятся любители поплавочной ловли.
Как вы видите, прикормка тоже отлично лепится в шары. Единственное, конечно, совет уже, как говорится, от эксперта. Если вы ловите методами прикормками, то данную прикормку придется немножко увлажнить на семьсот пятьдесят грамм прикормки, буквально пятьдесят-шестьдесят миллилитров воды.
Лічені хвилини залишаються до звуку клаксона, і для багатьох вони вирішальні. Учасники набирають просто фантастичний темп. Спочатку гість із Стрия Роман заводить в підсак поспіль виловлених чотири непоганих екземпляри і різко йде в лідери. Потім досвідчений львівський поплавочник Володя паркує в садок пузатих двійнят. Але чи вистачить цього для перемоги?
Фініш!
Попереду вирішальне зважування. Інтрига серед учасників зростає. Хто ж вийде у призери?
Стой, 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 не спіши. Ще є там рибка, вроді би.
Є.
Ага.
Дубич Денис?
Так.
Да.
Треба ловити. Тюлька.
А там не було верховодки.
Дві впало. Три.
Позаду виснажливі змагання, сил вже немає. Тож перед тим, як стане відомо ім'я переможця, рибалки куштують з пилу жару смачну юшку, а судді тим часом підводять підсумки. І ось вона, хвилююча мить нагородження.
Дорогі учасники! <clears throat> І так, водойма нас порадувала гарними уловами. Рибка відзивалася, майстерність, хто зумів підобрати ключик, проявив. Правда, на другий день деякі мені говорили, що я би через два дня взагалі порвав би зону. <laughs> Ще. Да. Але бажаємо успіху наступного разу.
Турнір завершено. Без призів та подарунків ніхто не залишився. Переможці діляться секретами успіху, а організатори змагань – враженнями від цього дійства.
На цих змаганнях тактика виграла швидкісна ловля верховодки. Тобто потрібно було чим швидше зловити рибу і покласти садок. Це, відповідно, потрібно натренувати певну техніку, щоб все було швидко і здобути максимальну вагу. Коротка дистанція і дрібна риба.
Сьогодні, наприклад, була ставка зроблена так, щоб не дати іншим учасникам ловити дрібну рибу верховодку, це і е, ловити стабільну плотву, і щоб входив бонус, це завдяки, можна так сказати, моєму колезі, і на сьогоднішній день він на ці змагання був тренером, це Ростислав Поліщук з Івано-Франківська. Тобто він мене консультував і допомагав.
Сьогодні був окунь, бичок, підлящик, плотва, верховодка. Різноманітна риба проскакувала, але все ж таки саме краще ставала на корм це верховодка. Тому тактика була обиралася з самого початку на плотву, але як в перші хвилини змагань показали, що плотва все-таки вона не стане на місце. І тому вийшло так, що кормили прикормку, яка в товщі води довго затримується, і таким чином приваблює верховодку.
Я ставку робив в більшості на уклейку, так як вона, її дуже багато в цьому озері, вона клює дуже часто. Ну, уклейка клювала, ну, як то кажуть, не, не все вийшло так, як хотілося, але більш-менш наловив.
А на що ловили?
Ловили мы на опарыша. Остальные наживки у нас почему-то не работали. Вот. В принципе, мы ловили с Романом мелкую рыбу, уклейку. Ну, тактика была разрахована типа на жидкую прикормку и на ловлю опарышем.
Я хочу сказати, що я задоволений поведінкою наших риболовів, спортсменів. Досить гарно і суттєво вони відносились до своїх обов'язків.
У мене жодного зауваження до- е, не було занесено до протоколу. Напевно, швидше за все, переміг досвід і наполегливість.
А ми будемо чекати нових перемог.